Чи кращий Кременчук за Полтаву? Під такою назвою сьогодні з'явилась стаття на сайті нуль п'ять тридцять два. У матеріалі полтавські журналісти діляться своїми враженнями від поїздки до Кременчука. У статті зазначається, що Полтаву все частіше порівнюють із Кременчуком, коли говорять про чистоту, благоустрій чи якість доріг. І це порівняння для полтавців все частіше не на користь для їхнього міста. Принаймні, ті, хто бувають і у Кременчуці, і у Полтаві, часто говорять, що обласний центр програє у цьому заочному протистоянні. Зокрема, журналісти з Полтави побували у найпопулярніших місцях Кременчука – Парк миру, сквер імені Олега Бабаєва, міський сад. Звичайно, є певні речі, які треба виправити чи вдосконалити. Однак усюди журналісти відзначили чистоту місць. У сквері Бабаєва журналістів здивував працюючий фонтан, адже у Полтаві з цим поки що проблеми. У парку миру їх зацікавили чудернацькі таблички для власників собак, а міський сад назвали затишним та чистим. Також увагу журналістів привернули туманоутворюючі арки, встановлені для того, аби кременчужани могли освіжитись у спекотній літній день. Відзначили також полтавські журналісти і наші так звані тролейбуси майбутнього. Журналісти зазначають, що загалом Кременчук їм сподобався, але вони цілком усвідомлюють, що за кілька годин скласти об'єктивне враження про ціле місто неможливо. Тому за найближчої нагоди погостюють у Кременчуці ще та знімуть для читачів щось цікавеньке. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.